Всім привіт! Я вже в Brooklyn. Я буду прожити. Не купую речі, але буває, якщо щось дуже сподобається, то можу купити запросто. Але дуже-дуже цікаві експонати. Ну і взагалі така атмосфера магазину, це якісь спогади, якісь історії. Можеш натрапити іноді на якусь таку річ. Ну, от я, наприклад, обожнюю капелюшки. Ось, вуаля, гарний капелюшок, коштує $45. Треба буде подивитися, чи така ось солом'яна сумочка. То, ну, тут, якщо хтось полюбляє такий ексклюзивний стиль, а я як художниця дуже полюбляю, то саме такі магазини і допомагають самовиразитися, бо це вже все йде в такий підрозділ історії моди, і, можливо, вже його випускати. Та неможливо, а точно вже не будуть. А у вас буде зберігатися та річ, яка буде підкреслювати вашу ідентичність і особистість. Всім гарного дня! Ну що ж, буду розказувати вам про Brooklyn. Ось такий типовий бруклінський епізод, де сидить, працює робітник, чинить дорогу. Тут тобі, будь ласка, вінтажний магазин, тут ось приїхала мусорка. Тобто тут таке життя. Я дуже захотіла пожити в Brooklyn, просто відчути життя звичайних американців, як воно жити, як воно добиратися, наприклад, там в центр міста. Ну, тут дуже багато ще мені цікавого стріт-арт. Ось я вже прямо йду і бачу один такий експонат. А також гримить потяг на Бруклінському мосту. Ну, тут типове таке життя звичайних людей. Я направляюся зараз до Бруклінського мосту. Звичайно, він входить в список таких атракціонів, які хочуть подивитись туристи. Мені от цікаво його побачити із-за конструкції, так як я за фахом художник, декоратор, ми вивчали також скульптуру, архітектуру, тому я намагаюся, звичайно, розширювати свій кругозір по всіх напрямках. І мені саме він цікавий от з естетичної сторони подивитися, як він виглядає з різних ракурсів, зробити різні фотографії планові, заднім планом. І взагалі такі конструкції дуже цікаві, звичайно, вивчати. У нас в Норвегії, наприклад, в моєму регіоні є надзвичайно красивий міст. Я проводжу туди також екскурсії.
Називається сам комплекс разом з цим мостом Атлантична дорога. І всі туристи, гості дуже хочуть, звичайно, побачити це місце. Там знімався навіть останній епізод з останнього фільму про Джеймс Бонда. Ви скажете: "Ой, щось тут дуже багато в тебе Джеймс Бондів", але це правда. І ось наближаюсь до Бруклінського мосту. Дуже-дуже гарна, красива споруда. Я зроблю окреме відео, зроблю фотографії, опис, то буду тримати всіх в курсі. Зараз стою під Бруклінським мостом. Він у мене стояв давно у переліку місць, які б я хотіла побачити. І навіть не віриться, що я ось вже і одна з моїх також мрій збулася. Я дуже хотіла його побачити вживу. Тобто тут два мости. Один старий, оце по якому ходять потяги, і один новий на тій стороні. Дуже гарна така конструкція, цікава і фотогенічна. Я купила собі постер з цим мостом, тому що такі в форматі black and white дуже класне, ну, таке фото, яке нагадає, по-перше, тобі спогади, по-друге, дуже гарно втиснеться, скажімо, в декор і стиль будь-якої кімнати.